Шановні, добрий ранок. Сьогодні він дійсно добрий, тому що дав я дуже серйозну задню на рахунок оптового базара. І в п'ять годин ранку три рази виключив будильник, а потім ще два рази в сім годин ранку. І єлі-єлі в вісім годин вийшов з дому. Ну, таке буває. Сьогодні в нас просто ідеальна осіння погода. Е, На день п'ятнадцять градусів тепла. Сонечко, безвітряно, гарно, спокійно. Ну, якось так. Їду на базар, так як ми будемо торгувати в роздріб. Зараз мене жде така невеличка пробка, через те я вирішив сказати про свої плани, про обстановку. Не дивлячись на те, що я не був на опті, є що продавати в роздріб, тому що основна торговля у нас в роздріб. Хоча, коли йде глибока осінь і товару якісного мало, то дуже добре вийти на опт, тому що е, по достойній ціні частину можна продати на опт. Тому в основному я продаю сам, але частинку, коли вигідно, ясне діло, чого не продати на опт, якщо це вигідно. Ну ось так. Цибулька зараз стоїть поки. Надіємося, що сьогодні вона піде активніше, як оптом, так і в роздріб. Тому що є опт вночі з п'яти до восьми ранку, а є опт там до дев'яти ранку ще. Потихеньку люди, які на кафе скупляються, вони беруть товар. Також. Тобто є перекупщики, які скупляються на магазини або на інші невеличкі базари з п'яти там ранку до семи. А є ті, хто встає пізніше, бо їм там на кафешку закупитись, на піцерію чи там на ресторан, і вони приходять трошки пізніше, там можуть собі теж дозволити. Дивіться, які завдання. По-перше, я хочу подякувати за стабільні ваші підписки. Постійно канал росте. І навіть в цьому році, ой, кажу в цьому році, навіть в цьому місяці я заробив чотирнадцять доларів е, завдяки вашій активності на каналі. Е, загалом за два роки я заробив дев'яносто п'ять доларів. Тому п'ятнадцять, чотирнадцять доларів за місяць чи тринадцять – це гарний показник. Да, хлопці заробляють п'ятсот, триста доларів, сто доларів, тисячу доларів. Це такі подібні мені, які знімають YouTube. Але мій канал не на такому рівні, але все одно я бачу постійно, мені приходить статистика канала, і там багато пише про вашу активність. Тому я хочу щиро подякувати, тому що якби не було вашої активності, то може і в мене би не було такого сильного ентузіазму знімати, показувати, тому що, в принципі, я не знімаю за гроші. Основна моя ціль, я так думаю, вона ділиться на дві частини. Основна моя ціль, чого я знімаю YouTube, вона ділиться на дві частини. Перше, я хочу продати той товар, який я вирощую, і через YouTube. Друге, я хочу допомогти багатьом людям, хто, кому цікава ця тема, підсказати, показати свою практику, тому що я знаю, що хоч і в мене не щось таке грандіозне і велике, да, я показую, але якщо людина задумала займатися біля землі, вона для себе може підкреслити основні положення, основні фундаментальні такі істини по вирощуванню, по розсаді, по насінню. Може запитати в мене, якщо я не знаю, я підскажу, хто знає. І підскаже. Да, є багато YouTube каналів, де можна подивитися. І я вирішив також і якби своїм, своєю практикою ділитися. Є ще один такий нюанс. Також згодом, коли я це все знімаю, я побачив, що в мене з'явилося багато знайомих і навіть друзів. Я дуже цим задоволений, тому що ціную, люди радять, я щось раджу, люди постійно дзвонять, пишуть. І не тільки для того, щоб щось спитати, а вже і так, знаєте. Тому я дякую, тому що є люди із Львова, із Києва, і звідки там ще є. За кордону є, вроді би Чернівці є. Ну, багатенько, багатенько. Деякі з Білорусі, хоча останнім часом не пишуть, я вже трошки розпереживався, чи все в них добре. Ну, ось так. Добре, шановні, які в мене плани? Е, на сьогоднішній день я їздив на пекінку, і вона шикарна. Я дуже радий, що скоро я буду її різати. Я дуже радий, тому що я в неї вклав грошей, ну немало, чесно вам скажу. Дружина мене просила, каже: Валік, давай попробуємо соточку дві. Давай, кохана, звісно, соточку дві. Посіяв е- шістдесят тисяч, це на пів гектара. Але так як розсадопосадочна машина е- садила через сімдесят, а на пів гектара, а взагалі нормальна схема це сорок п'ять на двадцять п'ять. Отака густенька схема. Але розсадопосадочна машина була чужа і вона була настроєна вже на сімдесят п'ять, плюс і трактор більший, не китаєць, на сі-, не на сімдесят п'ять, на сімдесят. І плюс не вміли ми садити зразу нормально, тому що якщо китайським маленьким трактором садити, ним зручно, він повільно їде і ним встигаєш, е, виходить все класти.
ту розсаду. І так вийшло, що в нас зараз вісімдесят соток засаджено, що скоро будемо різати, слава тобі Боже, починати. І посаджено соток двадцять, яка там невеличка розсада, ну, зараз росте. Побачимо, може вона ще буде до нового року, ми не знаємо, яка буде погода. Чого вона посаджена? Тому що ми висадили вісімдесят соток і мені сказали: Валік, давай зробимо паузу, бо десять днів жара, тридцять-тридцять п'ять, вона і так ця вся висохне, а так, може, ще збережеться та інша. Ну, такі були перспективи. Але потім вся пекінка, вона прижилася і все окей. Тому перспективи які? Треба мені прокропити від е, тлі, від гусіні обов'язково, це Енджіо і Теппекі. Ну, Теппекі від білокрилки і Енджіо від тлі. І гусіні. Ну, я думаю, можливо, ми візьмемо прилипач і тільки від гусіні обробимо. Я думав, що я буду робити це вручну, але я так подумав, що Валік, я там домовився з людиною, вісімдесят соток покропить за тисячу гривень. Я дам цю тисячу гривень, хай людина заробить. А я не буду дихати цією хімією, і така гарна погода, і хочемо з сім'єю піти по гриби, виділити цей час зранку там на базар. Потім людина буде продавати наш товар, а ми поїдемо, походимо по лісі. І так само я ще мрію один раз попасти на рибалку. Може, мені вдасться зловити рибу. Велику. Велику рибу. Ви поняли? Коли Валі каже за велику рибу, у нього зразу зрачки розширяються, як кота. Кіхті зразу виростають, і він готовий цибати в воду за рибою. Ладно, шутки шутками, але хочеться на рибалку. Хто ход... хто, хто знає, що таке рибалка, то ви, ви розумієте. Тому, шановні, пекінкою, слава Богу, все буде добре. Перчик продається і слава тобі Боже. На десять днів у нас сонячна погода, вночі не весело, там сім-п'ять градусів, але вдень тринадцять-чотирнадцять. Цибульку також садимо, все добре, росте. Єдине, що тугенько продається. Ну нічого, по сто, по сто двадцять це теж нормальна ціна, я вам скажу. Це нормальна ціна. Тому що собівартість п'ятдесят гривень. І виходить так, що ціна сто двадцять поки що нормальна. Закупили ми дві тони і вже потихеньку висаджую я. Ви бачили відео на каналі. Ну і також хочу сказати, що зараз я активно обговорюю закупку насіння і черенків квіток. Частину я вже купив петунії в основному, але треба, щоб був асортимент. Тому Я маю багатенько що докупити. Але в мене є як мінімум чотири людини, з якої я порадився. чотири. Всі вони приблизно говорять один і той самий список. Але я хотів би уточнити. Ці люди, вони професійно займаються, я бачу, мають гарний успіх. Да, всі вони говорять одне і те саме про подорожчання. Ну, в принципі, про подорожчання стаканчиків і торфа, це і я вам можу розказати, тому що е, на перець так само. Стаканчики, касети, все, що ти купляєш, воно реально, ну, дорожче. Але якщо в тому році я продавав перець по сорок п'ять п'ятдесят п'ять, я був задоволений, то в цьому році, ну, майже мінімальна ціна п'ятдесят п'ять <clears throat> і сімдесят п'ять. Це дуже добре. Ну, ось так. Тому будемо пробувати. Чого ми будемо пробувати? Тому що весна має е, працювати теплиця. Розумієте? Не має бути так, що в мене весь акцент тільки на перці. Тому що він дає до кілограма з куща. Він не дає так, як на Закарпатті, три кілограма, два з половиною, розумієте? Він не дає так. Тому мені треба на перший оборот садити щось таке, на чому можна заробити. І я зрозумів, що соток шість можна зробити квітки і розсада, це щоб гріти. Бо баклажан, перець треба гріти, помідор трошки треба підігрівати в касетах. А наступну, в наступній теплиці буде дешевша розсада. Ну, якось так. Тому що люди хочуть як дорогу, так і дешеву. І, до речі, хочемо потихеньку зібрати гроші і бюджет, і, мабуть, на цей рік не вийде, але на наступний робити дуже багато дорогої розсади в плані насіння. Купляти гібриди Соліросо, купляти Діно, тобто те, що буде навіть в ледачого родити і добре. Чому? Тому що я бачу, що деякі підписники мені кажуть: Валік, ми взяли помідори, дуже задоволені, супер, молодець. Ну, це простенькі. А деякі люди кажуть: Валік, я так попав, ну, якби мені не подобається, взяв недобрі помідори. І я сам розумію, що в мене он недобрий урожай, розумієте? Ну як, для людини простої добрий, але все одно треба брати таке, щоб людина просто була така, взяла твою розсаду, сказала: вау, ти що, це ти страшний спеціаліст. Знаєте, ну таке. Тому, шановні, ось так. Ось так, ось так, ось так. Але для цього треба фінанси. Ну чого? Тому що, наприклад, я сію сто тисяч, да, там, чи двісті тисяч. І от на двісті тисяч е, помідори мені треба вкласти своїх хоча б на двісті тисяч хоча б Ну, п'ятдесят-шістдесят мінімум. Це на насіння. Це по сьогоднішнім цінам. Це немала сума. Тобто на простеньке насіння, якщо я сію двісті тисяч насінин, я максимум потрачу там п'ять тисяч. Максимум. Ну, ну хай вісім. Розумієте, коли я візьму на вагу. А якщо я візьму дороге, то це в п'ять разів, в шість дорожче. І я хочу на це переходити, тому що я хочу, щоб після покупки в мене людина більше не хотіла ніякої розсади, а шукала тільки в мене розсаду. Ось так. Тому що по-другому не буде. Розумієте? По-другому не буде нормальної роботи відповідальної. Треба робити якісно. Я дякую тим людям, які постійно мені, постійно це мені говорять. І Валік, Валік, треба старатись, Валік, треба якнайкраще. От я дякую тим людям, які от дають настанови свої, діляться своїми думками, своєю практикою, своїми успіхами. Для мене, чесно, не шкода брати ці насіння. От чесно вам скажу, просто не шкода. Але хотілося б мати бюджет. Тому що все, чим я займаюсь, воно сильно тягне гроші. Сильно. Але я не жаліюсь. Не хочеш, іди в А Т Б охранником або грузчиком. Буду стабільно тобі кожен день платити і треба буде вкладати тільки кусок хребта свого, нервів і всього остального. Або їдь за кордон, або шукай якусь, я не знаю, дочку депутата. Якщо в тебе хватить мозгів, сили, терпіння біля неї, то теж пристроїшся десь там водителем чи, я не знаю. Ну, коротше, будуть... Ладно, не буду в це углублятись, бо я щось вже зафілософствувався. Коротше, суть така, ви поняли. Хочеш працювати, керувати, то готуй гроші і багато. І з розумом все роби. Добре, я вже приїхав на свою роботу. Дякую вам за увагу. Бачите, пристягуюсь. Ваші поради просто так не проходять. Поліція штрафами не може добити, що Валік пристягувався. А от підписниця написала, під, будь ласка, пристягуйтесь. Валік все, вже пристягується. Все, пока.